Диво дім, диво дім, скільки іграшок у нім. Є багато тут малят, і дівчаток, і хлоп'ят. Гарний дім цей для діток, зветься просто дитсадок. Всі проблеми і турботи вирішує тут вона. Багато в неї є роботи, не знає спокою щодня. В кожну групу завітає, лагідно всіх привітає. Із добра плете віночок, зберігає наш садочок. Від негоди і біди захищає нас завжди. Це наш директор. Хто, як квочка із курчатками, в дитсадку щодня з малятками? Хто їх пильно доглядає, нянчить, пестить, розважає, вчить співати й малювати, рахувати і читати. Ласку дітям всю до крапельки подарує вихователька. Вона в групі, наче бджілка, не присяде ні на мить, миє посуд, прибирає і за дітками глядить. Це няня. Хто на кухні хазяйнує, хто каструлями керує, із ножем працює вправно, хто смачні готує страви, пиріжки пече рум'яні, варить борщ смачний духмяний. Не відтягнеш і за вуха. Хто цей майстер? Звісно, кухар. Хто правильно звуки поставить, хто від каші у роті позбавить, чітко навчить звуки вимовляти і у словах їх постійно вживати. Це логопед. Про здоров'я діток дбає, заболить щось – оглядає, за вагою, зростом стежить, допоможе, як належить, та ще й планує корисне меню. Це медсестра. Вчить вона дітей співати, вправно, вміло танцювати, вчить на інструментах грати, артистично виступати. Це музичний керівник. Дбає, щоб ви сильні стали і здоровими зростали. Вона веселий жартівник, це фізичний керівник. Чистота в дворі садочка, із куточка до куточка. Усе прибере трудівник, він тут справжній керівник. Підмітає, загортає, про порядок вміло дбає. Це двірник.
На заняття завітавши, вихователям бажає, щоб було дітям цікаво і щоб гралися немало, щоб знання чудові мали, в школу радо вирушали. Це методист. Ніч на дворі і садок закритий. Він уважно по території ходить. Стерегти садок дитячий має, за порядком пильнувати та чужих до нього не пускати, щоб ніхто садочка не чіпав, бо у нас в садочку повно справ. Це охоронець.